США офіційно призупинили гуманітарну та фінансову допомогу Україні через агенцію ю ес ей ай ді. ю ес ей ай ді в Україні підтримує відбудову шкіл, надання медичних послуг, ремонт критичної енергетичної системи. Очевидно, це пов'язано із указом Дональда Трампа, котрий він призупинив на дев'яносто днів усю фінансову підтримку іноземним країнам, аби вияснити, чи доцільно проводити це фінансування надалі. Держдепартамент США вводить негайне масштабне призупинення допомоги. Про це повідомляє Політико. Тим не менш, зазначає видання, документ залишає простір для тлумачень і передбачає деякі винятки. У ньому вказується, що іноземне військове фінансування Єгипту та Ізраїлю продовжуватиметься і дозволяє надавати екстрену продовольчу допомогу. Схоже, закон припиняє допомогу ключовим союзникам, таким як Україна, Йорданія та Тайвань. Нове розпорядження заморожує фінансування більшості програм на дев'яносто днів. Щодо фінансування Ізраїля, то дійсно Трамп поновив постачання Ізраїлю двохтисячнофунтових бомб, які наклала обмеження адміністрація Байдена. Журналіст Остап Яриш намагався з'ясувати, чи розповсюджується цей указ Трампа на Україну. Він повідомляє, в Пентагоні мені кажуть протилежне, що цей указ військової підтримки не стосується. Не знаю, що саме мають на увазі Політико. Підозрюю, може йтись про програму еф ем еф, але закладені кошти на підтримку України давно витратили. Керівник це пе де Коваленко підтверджує, військова допомога США для України продовжується, зокрема за пакетами військової допомоги, які були ухвалені раніше. Президент України Володимир Зеленський під час конференції з президенткою Молдови Санду також підтвердив, що військова допомога від США не закінчилася, вона продовжує надалі надходити. Кіт Келлог, ретранслюючи вже те, що було раніше сказано Трампом, заявив, що просто допомагаючи Україні не можна зупинити Росію. Треба знизити ціну нафти на сорок п'ять доларів за барель.
Росія отримає мільярди доларів від продажу нафти. Що, якщо знизити ціну до сорока п'яти доларів, що в принципі є базовою точкою беззбитковості, заявив спецпредставник США. Щодо впливу на війну між Росією і Україною дійсно є два важелі. Це один з них – це посилення України, а інший – це послаблення Росії. І, можливо, якщо зосередитися на, саме на ослабленні Росії не лише у військовому розумінні, але й в першу чергу впливаючи на її економіку, бо вся військова могуть оця російська, хай навіть до певної міри химерна, але лише до певної міри, бо насправді російська армія дуже сильна і озброєння її також хай, можливо, і застаріле, і не все там таке високотехнологічне, але не знати, яка чи навіть група яких країн в Європі могли б на рівні протистояти Росії. На думку німецького видання Die Zeit, існують чотири основні сценарії розвитку подій в Україні. Перший – домовленості не буде, Україна і Росія будуть втягнуті у довготривалий конфлікт без угод. Другий сценарій – в Україні створять демілітаризовану зону за прикладом тієї, що є на Корейському півострові, активна фаза завершиться. Третій сценарій – територію України розділять за моделлю Кіпру, що передбачає заморозку війни на десятиліття. І четвертий сценарій – Україна отримає гарантії безпеки шляхом вступу до НАТО. І котрий би з цих сценаріїв, на вашу думку, найбільш влаштував би Україну? Видання The Times також назвало чотири сценарії завершення війни в Україні. Зауважу, що німецьке видання пов'язано з часом і англійське. В обидвох назвах йдеться про час. Сценарії The Times. Перший – це поразка. Якщо Україна залишиться без підтримки США, вона може зазнати військової поразки. НАТО втратить стратегічні позиції, а танки Кремля з'являться на кордонах Польщі.
Другий сценарій – це поганий мир. Україна, позбавлена належної підтримки Заходу, буде змушена піти на поступки з позиції слабкості, уклавши угоду, яка передбачає розділення країни та створення проросійського уряду. Третій сценарій, він передбачає припинення вогню. Це може стабілізувати регіон і зберегти суверенітет України за умови міжнародних гарантій безпеки. Але якщо буде просто заморозка, то Російська Федерація з часом відновить свій наступ. І четвертий варіант сценарію – це мирне врегулювання. Цей сценарій передбачає зміцнення позицій України за підтримки США для ведення переговорів із позиції сили. Це дасть змогу укласти угоду, яка забезпечить економічну життєздатність країни, її суверенітет та гарантії безпеки. Проте зазначається, що повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року теж мало ймовірне. Отакі передбачення, котрий із цих сценаріїв реалізується, чи, можливо, це буде поєднання якихось із них, покаже лише час. Можна думати, що час працює на нас, але це було б ілюзією і самообманом, бо час, він просто працює. І у більшості випадків він працює не на тих, хто просто склав руки і вичікує. За часом потрібно встигати. Нема такого стоп-крану, яким би можна було зупинити час. Поки що українці не можуть похвалитися, що вони ефективно використали час, оті тридцять років незалежності. Виглядає так, що за цей час у нас було більше втрат, аніж здобутків. І все-таки у нас ще є час все це виправити на нашу користь.